Україна отримає літаки F-16, які нині використовує Бельгія. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Поповнення авіаційного флоту відбудеться у 2025 році. Передачу винищувачів, підготовку пілотів та постачання необхідного обладнання обговорили сьогодні міністр оборони України Рустем Умєров та міністр оборони Бельгії Людивін Дедондер. Загалом Королівство Бельгії надасть допомогу на 320 мільйонів євро.
Високо цінуємо вашу непохитну підтримку та всебічну участь у процесі зміцнення обороноздатності Збройних сил України. Зараз необхідно розпочати процес налагодження ланцюжків постачання боєприпасів, запасних частин і технічного обладнання для F-16.
Також Умєров у Брюсселі провів переговори з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом.
Очікується, що зима ускладнить бойові дії, тому союзники сповнені рішучості посилити політичну та практичну підтримку України в її захисті від російського вторгнення.
Королівство Бельгії має 45 літаків F-16. Наступного року Брюссель почне оновлювати повітряний флот винищувачами F-35, тож теоретично могли б передати Україні від 2 до 4 літаків F-16. Наскільки вони можуть змінити хід війни в Україні, розтлумачив речник повітряних сил України Юрій Ігнат.
Перше – перевага в повітрі. Друге – відігнати російські сушки, які застосовують керовані авіабомби, захист всередині країни, завдання ударів по окупованих територіях, по об'єктах, складах боєприпасів, базах з пальним, по логістиці ворога, що перебивається абсолютно логістика. Має величезну кількість засобів ураження цей літак. Ну, так само на морі він може нести ракети «Гарпун», здатні топити російський флот, без варіантів.
Українські пілоти на сьогодні лише опановують управління винищувачами F-16. Тому у цьому році Україна їх точно не отримає. Але після того, як українські аси пройдуть навчання, 42 борти нададуть Нідерланди, а ще 19 літаків поставить Данія.